Плануйте свій новорічний відпочинок вже сьогодні, бо ризикуєте не потрапити у потяг. І хоча Укрзалізниця перед святами зазвичай збільшує кількість поїздів і причепних вагонів, це мало допомагає пасажирам. Каси у передсвяткові дні беруть штурмом. Купити квиток, щоб дістатися додому, намагалася і наша Христина Шкудор.
Дефіцит квитків вже традиційно напередодні Нового року залізниця не може вивезти усіх охочих. Додали ще двадцять поїздів. Утім, це ситуацію не врятувало. Майя на різдвяні свята їде додому автобусом. До залізничних кас уже кілька разів чергу вистояла, але марно. Квитків немає. Тепер доведеться переплачувати, їхати маршруткою. В плацкартному вагоні по студентському до Хмільника можна доїхати за дванадцять гривень, автобусом за шістдесят.
Та ні, білети вже розкуплені, так як я сама з Хмільника, ну, з Хмельницького району, то я буду їхати вже на маршрутки, платити, звичайно, вже велику суму, ну, нічого, але буду знати, що я доїду додому на Новий рік.
Найбільший ажіотаж з квитками до Ужгорода та Івано-Франківська, хоча поїздів туди й додали, усе розмили за кілька хвилин. Залізничники пояснюють, квитки продають одразу в усіх касах країни та С Н Д. Тож їх розбирають за кілька секунд, а от потрапити на поїзд на схід легко.
До Івано-Франківська нічого нема.
Ага. А, наприклад, до Донецька?
На друге число?
Да.
На друге число є на шістнадцять тридцять шість.
Студенти навіть флешмоб на вокзалі влаштували, роздавали перехожим квитки на потяги фальшиві.
Кажи, щоб ще раз крикнув.
І принесли іграшкову залізницю, кажуть, невдовзі українці саме в таких вагонах будуть додому їздити, бо ситуація з квитками на свята просто катастрофічна.
Частині людей щастить, а великій частині не щастить. Вони не такі наполегливі, вони розвертаються і йдуть. Скоро величезна кількість українців не зможе пересуватися в межах України, оскільки вже скорочено на тридцять відсотків, наприклад, кількість електричок. Планується скорочення кількості потягів.
Залізничники кажуть, таке передбачали.
Такой же ажиотаж, он ежегодный. На двадцать девятое — тридцатое число из Киева будет отправляться около ста тридцати пассажирских поездов, это не учитывая пригородных. Это практически максимальная перерабатывающая способность сегодня киевского, киевского узла.
В Укрзалізниці звітують, більше половини квитків у всіх напрямках уже продані. Можливо, додадуть ще кілька поїздів, але це не допоможе. Залізниця і так працюватиме на повну потужність. Вивезти усіх просто нереально.
Наприклад, населення міста Києва складає близько, навіть більше трьох мільйонів чоловік. Якщо навіть кожний десятий захоче уїхати із Києва, це вже порядку трьохсот тисяч чоловік. Існує таке поняття, як пропускна спроможність залізниці. Як я вже казав, це наявність рухомого складу. Тобто це технічно неможливо.
Аби не зустрічати Новий рік на вокзалі, залізничники радять пересісти в автівки чи автобуси, або бігти за квитками уже сьогодні. Щоправда, є й інший варіант – купити через інтернет і переплатити при цьому тридцять гривень, або купувати квитки з рук в останній момент. Христина Шкудор, Оксана Котова, Данило Подашевський, Новий канал.